Чарівний клубочок. Жила була дівчинка Оленка. Вона любила малювати, читати казки і слухати історії своєї бабусі. Але найбільше вона мріяла дізнатися, що таке справжня сила родини. Одного разу бабуся подарувала їй чарівний клубочок ниток. Це не просто клубочок, а родинний. Він приведе тебе до великої таємниці, посміхнулася бабуся. Зацікавлена Оленка взяла клубочок, покотила його по підлозі, ниточка почала розмотуватись, і дівчинка побачила, що перед нею відчинились чарівні двері. Вона ступила через поріг і опинилася в казковому світі. Оленка побачила велетенський дуб, його гілки простягалися вгору, а коріння глибоко йшло в землю.
Хто ти?
Я дуб родинної сили. Мої корені – це твої предки, а гілки – це ви, ті, хто живе зараз.
А що робить родину міцною?
Любов і підтримка. Якщо одна гілка ламається, інші її підпирають. Як і в родині, коли одному важко, інші допомагають.
Дівчинка подумала про своїх батьків, бабусю, дідуся, братика. Вона зрозуміла, як важливо допомагати один одному. Далі клубочок привів Оленку до озера, яке дзеркально відбивало її обличчя. Але варто було торкнутися води, як з'являлися образи її рідних. І згадалось дівчинки, як дідусь колись навчив її кататись на велосипеді, як мама читала книжку перед сном, як тато разом з нею будував шпаківню. Це озеро пам'яті. Кожен момент, проведений із сім'єю, назавжди залишається в твоєму серці, прошепотів вітер. Оленка зрозуміла, що навіть якщо люди не завжди поруч, пам'ять про них живе в її серці. Клубочок покотився далі і привів дівчинку на поле, де гралися дітлахи і лунали щасливі голоси. Це було поле радості. Родина – це не лише допомога, а й радість, сміх і теплі моменти, проспівала веселка в небі. Оленка згадала, як вони з братом грали в хованки, як разом робили подарунки для мами й тата. Раптом клубочок перестав котитися. Перед Оленкою знову з'явились чарівні двері. Вона ступила за поріг і опинилася вдома.
Ти знайшла відповідь? Запитала бабуся. Так, родина — це любов, підтримка, спогади і радість. Вона мій найбільший скарб. І з того часу Оленка ще більше цінувала своїх рідних, бо знала, що вони її справжня сила.